Криза чи депресія? Важливо вміти розрізняти ці стани, тому що, здавалось би, є схожа симптоматика, але це взагалі про різний життєвий етап. Давайте розберемось, тому що в наш час це дуже важливо. Ми живемо з вами в такий період, де дуже багато стресу. І кожен другий намагається собі самостійно ставити діагнози, не розбираючись в тому, що відбувається. Тож давайте розбиратись, почнімо. Що ж таке криза? Криза – це період, коли стара система, старі програми, за якими ми жили, більше не працює, але нове ще не з'явилося, ще не прийшло. І людина просто стоїть в точці, і вона не розуміє, що з нею відбувається, чому я не можу жити як раніше, але я, блін, не знаю, як жити. Тобто криза – це свого роду архетипічно а, період дурня, обнулення. Я в точці переходу, я в точці між двома наче світами, де, як було завжди звично, тому що це зона комфорту, воно більше просто не працює. І людина просто дійсно не може собі пояснити, ну а чому? Я ж все життя живу ось так, за ось цими сценаріями, ось цими програмами, а тепер чомусь отак сталося, що все. Але життя дуже мудрий вчитель. І життя вчить, що пора рухатись далі. Це період змін, і це період, коли дійсно, як раніше, вже не буде. Але це завжди на благо. Це завжди на благо. Єдине, що може бути, якщо людина піде в сильний супротив, вона далі буде намагатись тягнути ось цей старий спосіб життя, вона просто о, цей період переходу буде набагато довшим за те, що вона буде його стопорити. Але він все одно відбудеться, тому що ось там, як раніше, вже бути не може. Все, людина має перейти, перейти в інший сценарій життя, перейти в інші програми, в інше бачення. Це розширення світогляду. Як людина може себе відчувати в такий період? Ну, ребятки, херово вона може себе відчувати, дуже херово, тому що а, ти, ти хочеш жити, ти хочеш радіти, ти хочеш творити, але ти розумієш, що а я не знаю як, а я не знаю, що робити, а я не знаю, як діяти, а я не знаю, як це втілити, а я не можу, а в мене недостатньо ресурсів. І наче бажання до життя є, бажання творити є, бажання розвиватись є, але от шляху поки що нема. І це період, коли людина стоїть от на роздоріжжі, як наче є старі, старі двері, з яких вона вийшла, але їх ще не закрила.
І вона йде до нових, але вони ще не відкрились. Вони тільки, знаєте, привідкриваються. І там так звично, безпечно, там своя така тепла сонячна галявина, а там же ж взагалі не зрозуміло як. І що стопорить в цей період, це наш мозок, який тримається за звичні програми, тому що душа, вона знає, що там добре. Це душа знає, що цей вибір, цей перехід має статись і він на благо. А наше его, воно ж намагається триматись там, де безпека. І кожна людина за життя може проходити декілька разів ці етапи, і це нормально. Не варто бити паніку, це період, коли потрібно просто про себе попіклуватись і бути уважним до життя. Прийняти, що все нормально, це я росту, тому я не можу, як раніше. Тому, можливо, мені люди, які були цікаві, зараз не цікаві, мені робота моя не цікава, тому що життя підштовхує, життя знає, що ти готовий чи готова до нового шляху. Але для цього тобі треба, ну, підчиститись ще. Ну от і ти чистишся. Чистяться через біль, розумієте? А, важливі всі процеси відбуваються через біль, всі переходи відбуваються через біль. Дитина в цей світ приходить через біль. Ви думаєте, їй класно тут, коли вона там була у мами в теплі, в добрі, а тут оцей холодний світ, і всі там радіють першому плачу. А їй, блін, взагалі не прикольно. І смерть – це перехід так само через біль, через страх спочатку, а потім уже прийняття. Тобто після ось цього болю наступає прийняття і блаженство. Але цей період потрібно прожити, від нього нікуди не дінешся. І що можна і потрібно зробити, це попіклуватись про себе і бути уважним до життя. Такий період життя буде посилати дуже багато сигналів, знаків, і життя буде вчити, вчити їх бачити і пом'якшувати це. І це може бути дуже м'яким, якщо людина відразу зробить цей вибір, відразу прийме, не буде супротиву. А в когось це може бути досить довго і досить боляче. Але потрібно собі це прийняти і дозволити. Просто з турботою, просто з піклуванням, просто з любов'ю до себе. Тому що просто голос це має стати. Життя буде давати різні знаки, буде показувати, підказувати. В цей період класно вести щоденники, записувати всі свої думки, записувати, а яка я була вчора, а яка я сьогодні. І на основі цього можна виводити себе в ресурс, тому що ви будете бачити, що я росту. Я росту як душа, я росту як духовна істота. Моя свідомість в цей період розширюється. Ось що таке криза. Тобто криза – це просто, да, так, під, е, Узагальнимо, що ми тільки що проговорили, це перехід. Криза – це перехід, і він здається стресовим, і його можна плутати з депресією тільки тому, що а, ну, людина може дійсно херово себе відчувати, тому що такий період, коли я не знаю, дуже лякає нас, наче все виходить з-під мого контролю, я не розумію, що відбувається, моє життя, здається, руйнується, але це не життя руйнується, це руйнується стара версія тебе для того, щоб тут виросла нова. Йдемо далі. А що ж таке депресія? А люди часто зараз, знаєте, навіть в жартах там ми можемо говорити, щось настрою в мене нема, напевно, в мене депресія. І <laughs> часто любимо ставити собі ці діагнози, без діагнозу, підозрюємо собі депресію. Будь-який такий негативний період ми сприймаємо як депресію. Але, любі, це не так. Депресія – це клінічний діагноз. Депресію діагностувати може тільки лікар. І що ж відбувається з людиною в цей період? І тут будьте уважні, що ви можете вже від чого відштовхуватися, як бачити різницю. Тому що коли у людини депресія, жити їй, здається, не хочеться. В неї немає жаги до життя, в неї немає енергії для життя, бо для життя потрібна енергія. А чому у неї немає енергії для життя? Тому що вона десь її багато занадто використовувала. Вона брала а, у майбутнього, з майбутнього енергію. А відбувалось це тому, що, е, ну, такий процес, бо ця людина, вона не слухала сигналів свого тіла. Тому що тіло дуже мудрий вчитель, і він завжди подає нам сигнали. Що таке депресія, от якщо поступово? Ну там, а, от працює людина, живе звичне життя, і їй здається, ну нічого ж в моєму житті не змінилось. Чому у мене зараз такий стан, коли я ну нічого не хочу? От жити не хочеться, вставати з ліжка не хочеться. А тому що в цьому ліжку тобі потрібно було періодично лежати. І життя – це період ось так. Ми спимо, прокидаємось, живемо, спимо, прокидаємось, живемо. І коли є напруга, повинна бути розрядка, відпочинок. А якщо дуже довго в напрузі, дуже довго не слухати сигнали свого тіла, твоє тіло, мудрий організм, вкладе тебе примусово в ліжко і скаже тобі: почуй, будь ласка, люба чи любий себе. Давай, зверни на мене увагу. Я зараз про тебе турбуюсь. Я не хочу забрати у тебе життя, я хочу дати тобі перепочити і щоб ти почала, почав жити нарешті це життя, а не гнати як машина на моторчику. От про що депресія. Депресія – це велика проблема нашого часу, тому що об'єктивно багато у нас стресу, і тому ми маємо максимально турбуватись про свій стан. Якщо а, вас вибивають новини, не дивитись новини, ні про яку це провину. Єдина важлива людина в першу чергу – це ви. Це ви потрібні тут живими і здоровими для реалізації свого потенціалу. Розумієте, про що? Депресія – це завжди про «я не чую довго себе». І ваше тіло не знає, як вже по-іншому вам показати, щоб ви почули себе. Це глибинно про відсутність самоцінності і любові до себе. Тому що а, часто ви занадто багато десь віддавали іншим, занадто багато брали на себе і забивали просто хер на себе і на свій стан. І обов'язково завжди там тіло посилало сигнали і не один раз. І не один раз там, здавалось би, все добре, а нема настрою чогось. І не один раз там була втома, а ви така, та давай, я лошадка, я все можу. Розумієте, про що? Важливо, важливо дуже вчасно чути і піклуватись про себе. Важливо жити своїми цінностями, цілями і бажаннями. Тому що якщо ви будете йти не своєю дорогою для інших, або якщо ви будете жертвеною, жертвеним для інших, життя все одно буде показувати це. Спочатку з любов'ю, з теплотою, з якимись підсказками, а далі через хвороби, через депресивні стани. Тому, будь ласка, звертайте увагу на себе. Що робити з цим? А, діагностувати, повторюсь, може тільки лікар. Тому, якщо у вас а, немає бажання жити, немає енергії на життя, нічого не хочеться, якщо у вас поганий сон або навпаки ви постійно спите, якщо слабкість, я думаю, симптоми ви можете легко знайти і всі вже знають про це. Звертайтесь до лікаря, не до психолога. І зрозумійте важливий момент. Приймати чи не приймати медикаменти, які медикаменти може назначити також тільки лікар. І самостійно брати у подруги, бо їй назначили, може мати ще гірші наслідки. Ні в якому разі не займайтесь самолікуванням в таких речах, та й взагалі в будь-яких. Йдіть до спеціалістів. Далі. А, Моє особисте ставлення, що, звісно ж, потрібно відслідковувати цей стан і по можливості обходитись без медикаментів. По можливості, я наголошую, і це особисто мій вибір і відповідальність. Що важливо, щоб ви взяли для себе, це те, що навіть якщо ви медикаментозно вирівняєте свій стан, а далі почнете жити так само, за тими ж самими принципами, з тим же самим ставленням до себе, дуже велика вірогідність, що це вернеться знову. Тому розумійте, що медикаменти – це не просто те, що вилікувало вас від депресії, це просто те, що привело умовно організм в дію, але причину взагалі не прибрало. Тому моє таке ставлення до медикаментів, і тому я за те, що якщо можна без них, якщо ще не довели себе так, до там уже такої фінальної стадії, то о, пробувати повертатись до себе без цього, з любов'ю. І тут дуже важливо, раз ви так довго себе не слухали, сигналів свого тіла, нарешті слухати. Що можна зробити а, при легких все ж таки формах, це запитати себе, а що б я все ж таки хотіла, а що б я зробила, а яку маленький крок, який маленький крок, яку маленьку дію, а може я з любов'ю зараз прийму ванну, а може я нарешті дам собі почитати цю книгу, яку ніколи не давала, не через насилля, а з любов'ю, не через мені треба, а через а що я хочу, а як я хочу, а що мені дає задоволення, тому що якщо через насилля навіть улюблену дію можна перетворити на важкий обов'язок, розумієте? Тому важливо входити, якщо ви вже себе загнали в ліжко, нічого не хочу, повертатись до життя легко, м'яко. Звертайтесь обов'язково за допомогою паралельно до психологів, тому що причину потрібно прибирати. Я наголошую, що медикаменти можуть вирівняти тільки ваш фізичний стан, але не той, да, ви не розберете, що ж привело до цього самостійно. Ну добре, якщо ви така уважна до життя людина, але якщо ви така уважна до життя людина, ви б не привели себе до цього стану. Розумієте? Тому краще потурбуйтесь про себе і довіртесь людині, якій ви можете довіритись, знайдіть спеціаліста і працюйте над своїм станом, працюйте над любов'ю до себе, над тим, щоб чути себе. І виводьте себе в ресурс, виводьте себе в стан творця, в наповнений стан. Коли я творю з любов'ю, коли е, Мені кожні дії в моєму житті приємні. І коли я навіть... У нас у всіх в житті є обов'язки. І якщо у вас діти, звісно, вам потрібно їм приділяти увагу, час. І тоді навіть а, такі, здавалось би, не найкращі дії можна робити легше, приємніше. А як я можу приємніше помити посуд? Може, я ненавиджу мити цей посуд, ну а як хоча б легше? Так, я не можу його не помити, там, наприклад, в мене домробітниці нема, а легше як? Можливо, я включу музику якусь класну, підійму собі настрій. Можливо, я буду лежати в ванні і слухати якийсь класний вебінар, який мене наповнить. Я буду танцювати, я буду грати з дітьми, танцюючи. Розумієте, це про те, щоб знаходити насолоду в житті в кожному процесі. Тому що кожен процес можна зробити, можливо, не так, як я хочу зараз, тому що все-таки в нас є обов'язки в цьому житті, але приємніше. Давайте ми тепер підведемо підсумки. Отже, криза – це період, я не знаю, як я хочу, але я хочу жити. У мене є бажання, але я не знаю як, я не знаю, чого я хочу. Криза – це період, де старе не працює вже, нове ще не з'явилось. І тому а, мені тривожно, страшно, тому що я не розумію, а що відбувається. І тут потрібно попіклуватись про себе, зробити собі чайок трав'яний, сказати собі, я в безпеці, все окей, і це лише етап. А депресія – це період, коли потрібно повернутись до себе, звернути увагу на себе, на свій стан. Це період, коли, здається, не хочеться життя, коли немає енергії на життя. Це період, коли потрібно звернутись за допомогою. Тому я бажаю вам усім бути уважними до себе, реагувати вчасно на симптоми свого тіла, любити і цінувати себе, свою природу, свою особистість. Ви унікальні і неповторні, і ваш шлях унікальний і неповторний. Він не має відповідати чиїмось стереотипам, бажанням, очікуванням. Він має відповідати лише бажанням вашого внутрішнього я. І тому, будь ласка, вчіться його слухати. Всім любові! А з вами була Аліна, я психолог, духовний наставник. Тому підписуйтесь на цей канал, тут буде багато цікавого і корисного матеріалу на межі психології і духовних вчень. Ми будемо дивитись на ситуації дуже глибоко.